Вітаю, друзі! П'ять подій дня на Tsybulko T V. шосте серпня. Отже, сусідня Польща. Подія перша. Сусідня Польща з новим президентом. Новий президент, нова риторика. Сьогодні Кароль Навроцький офіційно став президентом Польщі. Урочисто присягнувши перед нацією, він одразу окреслив амбітні плани: модернізація армії, боротьба з нелегальною міграцією та відмова бути підсобним господарством Європейського Союзу. Однак українців найбільше зачепила інша частина виступу. Навроцький знову нагадав, що Україна, на його думку, не повинна бути в НАТО, поки не відповість за Волинь. Це тривожний сигнал у відносинах Києва і Варшави. І хоча новий польський президент визнає, що Росія винна у війні, він паралельно сипле докорами й на адресу Зеленського, і на адресу наївної Європи. Що ж, маємо нового лідера сусідньої країни з консервативною жорсткою позицією, який не приховує роздратування діями, роздратування діями Києва. Дружба дружбою, але політика за розкладом. Мені видається, що це не лише роздратування Києвом, а це ще й ревнощі, тому що обставини складаються таким чином, особливо Зеленський старався демонструвати часом вторинність Польщі, хоча Польща в найскладніший момент завжди була поряд з нами. Тому, по суті, це більше реакція не на українську політику, а на особистісну поведінку Зеленського. Я вірю, що з Польщею у нас будуть хороші стосунки, тому що навіть Кароль Навроцький, який хоче щось витягнути з-за спини українців, які захищають свою країну, щось історичне для себе. Але він розуміє, що без України ніякої великої Польщі не буде. Тільки в союзі Польщі, України і Литви можна створити альтернативний центр сили в Європі. Очевидно, Навроцький не лише в бік України закидає лящі, а й в бік Берліна. Тому подивимося. Майбутнє дуже швидко розставить акценти. Ну і врешті подія друга. Бюро економічної безпеки нарешті з директором. Після довгих місяців конкурсів, очікувань і тиші, Кабмін таки наївся, ай, не лайна, ні. Кабмін таки призначив нового директора Бюро економічної безпеки. Ним став Олександр Цивінський. За словами прем'єрки Юлії Свириденко, кандидат пройшов поліграф, перевірки, комісії, словом, усе було чесно і прозоро. Хотілося б, щоб при всьому, при всьому цьому сама Свириденко пройшла ті ж самі конкурси комісії, щоб все було чесно і прозоро. Але головне питання, що зміниться тепер? Бюро, яке має стати флагманом боротьби з тіньовою економікою, поки що більше відоме за політичні інтриги і кадрові скандали. Тепер від нового очільника чекають перезавантаження і бодай мінімальної довіри бізнесу. Утім, історія українських інституцій знає багато нових керівників, які ставали старими схемами вже на третій день. По суті, компромісна позиція Цивінського створила для нього, з одного боку, величезний кредит довіри, бо суспільство, яке боролося за перемогу Цивінського над Кабміном, тепер запитає в Цивінського, а де результати, Саша, де результати? Продовжуємо. Подія третя. Суд проти цвинтара. Шостий апеляційний адміністративний суд заборонив будівництво національного військового кладовища на Київщині. Причина банальна, але важлива. Обрана ділянка біля села Мархалівка має високі ґрунтові води, а ще вирубка лісу та екологічні порушення. У дві тисячі двадцять другому році уряд гучно анонсував створення меморіалу на кшталт Арлінгтонського, але вже у двадцять четвертому екологи били на сполох. Місцеві жителі протестували, а тепер і суд поставив крапку. Тобто ні, кому треба, той ще крапки не бачить і буде оскаржувати. Це історія про те, як навіть найсвятіші ініціативи можуть потонути в бюрократії, некомпетентності і недбалому плануванні. І все ж добре, що не в ґрунтових водах. Але з іншого боку, як пригадати, а переможці конкурсу на це будівництво зліпили, зварганили свою кампанію буквально за кілька днів до перемоги, майбутньої перемоги в конкурсі. Тобто суспільство бачило, що на меморіалі за загиблими воїнами хтось вирішив заробити немале баблішко. Особливо ті персонажі, яких втюхали державі шматок вже перед тим приватизованої ділянки. Господь, видно, все бачить, але не все пробачить. Ну і подія четверта. Те, про що чекали, приїзд Віткоффа до Москви. Ну і не сам візит Віткоффа, а чекали якраз вердикту Трампа. Трамп Путіну поговорили продуктивно.
Президент США Дональд Трамп заявив про високопродуктивну зустріч свого спецпосланця з Володимиром Путіним в центрі уваги завершення війни. І хоч подробиць переговорів небагато, риторика Трампа прозора. Настав час покласти край бійні. Цікаво, що на цьому тлі США оголосили нові мита, на цей раз проти Індії, яка продовжує купувати російську нафту. двадцять п'ять відсотків – це вже серйозно. Найголовніше, що це мітка Індії. І це означає, що навіть танкерний флот, який рипнеться щось возити в бік Індії, дуже швидко потрапить під європейські санкції. А далі більше. Вашингтон готовий карати будь-кого, хто фінансує Москву. Ліндсі Грем назвав Трампа рішучим лідером, на якого чекав світ. А от Україні залишається чекати, до яких домовленостей дійдуть у кулуарах. Бо, як відомо, коли великі домовленості без нас закінчуються, це зазвичай нами, нашими життями. Це сумно. Ну і подія третя. Даріалі. Новий топонім в історії українського страждання. Біля пункту пропуску Даріалі на російсько-грузинському кордоні гуманітарна драма. Росія масово депортує українців, зганяючи їх у буферну зону. Люди голодують, звертаються до дипломатів і вимагають пропустити їх через кордон. Станом на шосте червня дев'яносто шість українських громадян залишаються заблокованими в Даріалі. П'ятеро з них оголосили голодування. Українські дипломати вже на місці. Ведуть переговори з Грузією, але Р Ф вперто блокує виїзд. У Міністерстві закордонних справ вважають це спробою цілеспрямованого створення гуманітарної кризи. І справді, російський режим експлуатує навіть етап депортації як засіб тиску. Україна готова забирати своїх людей напряму, але російський гумор, як завжди, цинічний і смердючий. Тим більше, що Росія не супроводила українських громадян відповідними документами, і зараз консулам фактично доведеться оформляти посвідчення особи на цих всіх нещасних, кого депортувала Росія. До того ж, після цього ще й українським спецслужбам з цими людьми доведеться попрацювати, тому що Росія в таких сценаріях завжди запихає когось, кого вона вже перевербувала разів десять. Це були п'ять подій дня на Tsybulko T V. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте і не давайте себе обманювати. Зустрінемося завтра. Поділіться цим відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Канал додатковий, але ідея цього каналу була в тому, щоб поширювати через нього мої ефіри на різних телеканалах і дружніх YouTube-каналах. І от ми створили спеціальний продукт для каналу «п'ять подій дня», оригінальний цілком дайджест, суб'єктивний так, але він дозволяє побачити нашу ситуацію дещо збоку і на перспективу. Дякую.